Привіт, підписники! Сьогодні ми граємо, звісно ж, в Roblox з Дениском. Так, яку карту будемо грати? Давай будемо грати в паркур, на якому чотири тисячі зараз активу.
Ну, блін, це
В нього зайшов. Значить, підписники його.
ти почекаєш на мене?
А ти де там є зараз?
На початку.
Значить, ми будемо грати.
А ти скільки?
Тут таймінги. Ну, це так дуже жорсткі таймінги, тому. А може, зараз і пройду. О!
Але почекай на мене.
Я спустя сто років пройшов це іспитання, підписники, так. А тут дуже важко, якби я тільки п'ятдесят сім пройшов, хоч я дуже довго грав в цей паркур вже. І сім відсотків.
А, але почекай.
Скільки ти вже відсотків пройшов?
Тільки чотири.
А ти вже чотири відсотки так швидко? Хоча, хоча в нас лагає, ви знаєте через що, то не мій скін.
Повільно. А куди йти?
Коротше, в нас лагає, сам перевіряй. Я вже перевіряв. Тут куча ігроків зараз на сервері, тому в нас лагає, підписники же ж. Так, як хто не поняв, ми граємо в цей паркур. Назву е, залишу в описанні. Не в описанні, а на назві цього ролику ми, я, я покажу вам. Ладно, я просто вам потім покажу назву саму.
Але почекай, я тільки десять етапів пройшов.
Чекпоінт. Зачек... Я, я, а я... А я здох в самому кінці етапа. Із-за дебільського моменту одного. Тому що я не знав, що так є.
Почекай.
Дебільсько. Ти і так ти швидко паркуриш. Ти так швидше паркуриш.
Повільно.
Набагато швидше, ніж я точно.
Бо тут багато штук на вгадування, а я така.
Там далі не буде такого. Там далі буде жесть. Складніше, ніж це от. Та чому? Ну, на останньому кріті. Підписники, тепер мій, мій нелюбимий стрибок — це останній. Ой, я пройшов. Закон подлості тільки що був пару раз підряд. Тому що я пару раз підряд здох на останньому кріті. Що за таймінги? Ой, я пройшов цей жорсткий таймінг. Ще один такий самий же ж таймінг був там. Що за таймінги? А тут е, рандом. Чому тут такі от штуки? Чекпоінт. Вау, а тут досить такий от паркур. Вже нелегкий, я хочу вам сказати. А! Я впав під карту! Я під карту впав, підписники. Це так дебільсько було. Ну, ви бачили, це же.
Але почекай, я тільки двадцять етапів пройшов.
Ні, ти, ти і так там не будеш застрівати от зараз. Ти, ти ж на таких от маленькі штуки вмієш досить добре паркурити.
На малих з- з- саме найпоганіше, бо,
Ну, а я, я саме найкращий на малих.
бо дуже малесенькі штучки мене дуже бісять.
А мене, а мене наоборот, я на них досить, досить сильно. Ну, хіба що такі от штуки дуже малесенькі, які тебе вбивають, от вони мене бісять.
Думаєш, їх треба перестрибувати.
А на які треба стрибати?
Еге, а на які треба стрибати, дуже просто. Мені вони проходять щось.
А мені ті, які треба перестрибувати легкі.
От я весь час на таких, які мені треба перестрибувати, застряю. Я вже на дев'яти відсотках.
А, дев'яти?
дев'яти. Я сто рівнів, звісно, не пройшов етапів. Оп. О, таймінг! Я освоїв! Що це було таке? Морозиво, лайм! дев'яносто дев'ять. Давайте я хочу дійти до дев'яносто дев'ятого етапу і попитати там удачу. Може, я з першої спроби пройду дев'яносто дев'ятий етап. Може, він якийсь дуже нереальний. Ну чому на останньому кріці знову? Чому я щас на останньому кріці здихаю?
Я тільки на тридцятому етапі.
Ну, то швидше мене рухаєшся.
Почекай.
Поки не мірі, тим швидше мене рухаєшся. Якщо буде швидше мене, ладно, тут авторські права можуть бути на музику, тому я, звісно ж, її приголошу. Я не, не хочу.
Я приголосив.
Ти проголосував, щоб її, вон, щоб її було чутно, так?
Ні.
Оп, о, та йо-майо! Чо так важко? Зажати. Може, в мене зараз получиться. Так. О, є, у, є.
Ти на якому?
О, на, на сімдесят третьому.
Я дуже відстаю, почекай.
Вже на сімдесят четвертому. А тут невидима штука. Е, подивись!
Ем.
Як там все невидиме? То в мене не прогрузилось, підписники, скажіть мені. А то в мене не прогрузилось чи що то таке? Я не видно! А, в мене не прогрузилось, я поняв. В мене не просто не прогрузилось, я просто зажимаю. В мене не прогрузилося, ну так нечесно, в мене просто не, не прогрузилося штука. О, я пройшов невидиму штуку, яка в мене просто не прогрузилась. А, ні. А, так. Я пройшов невидиму штуку, яка в мене просто не прогрузилась.
А може?
А це мені дало ачівку за сімдесят п'ять рівнів пройдених. вісімдесят шість в мене.
Але почекай. Я дуже повільно.
Мені інтересно, цю карту хоча б хтось у світі проходив. Ну, тому що вона така довга.
Почекай, Саш. Ну я вже дуже відстаю, почекай.
Ну, Денис, і, та, і так ти швидше паркуриш до мене. От, от я застряг.
Взагалі не швидко, а тут по всіх гірках можна їхати.
По всіх. Ну я по крайней мірі посеред. Я по крайней мірі на одній з'їжджав там. І я, мені зразу повезло.
Я на червоній.
Я на іншій, кстати, з'їжджав, не на червоній, я не пам'ятаю на якій, але не на червоній. Вроді би на жовтій. Зелене. Так.
Але почекай, а то я не можу.
Так! Це було саме найважкіше іспитання. О, там рандом знову. А, там не рандом, там е- вибирати. Ну там дуже просто. Тут на синій треба стрибати просто штуки, а на червоні не можна.
Блін. А ну зачекай, я дуже повільно рухаюсь.
Що тут? Що тут таке? Ти досить швидко рухаєшся так-то.
Повільніше за тебе.
Ні, швидше. Ну ти краще за мене точно паркуриш. Ну, а ні, може тут, кстати, може навіть краще тут паркуриш. Може, кстати, я не хочу спішити тут.
Може, ти поспішиш? Чи ти не спішиш?
Спішу, і все нормально проходить.
А я взагалі не спішу, і мені, і мені все досить просто проходить і так.
Ого, заді мене швидко пропадають штуки.
Я взагалі не спішу, наприклад. Я собі на, на розслабоні все проходжу.
Я б був.
Що тут таке? А от тут точно не треба спішити. Тут не можна просто спішити, иначе якщо ти поспішиш, людей насмішиш. Я чуть не здох із-за того, що я поспішив. Ну, людей я не насмішив. Куди я дійшов? Подивися, до цієї пащі дійшов якоїсь. Я заліз в пащу.
А ти ж а ти де?
Я в пащі. Всередині пащі.
Мені дали ачівку за п'ятдесят етапів.
Мені за сімдесят п'ять недавно давало. Там дуже важко починати з пащі. Там так огибати тебе жорстко. Ти, ну, якщо ти не грав в Geometry Dash, то тобі це буде ще важкіше.
Я грав.
Ну, ти дуже нубік там, тому тобі буде це чуть-чуть важкіше.
Але перший левел не пройшов.
Е, і він грає, я вже, він же проходить перший рівень рік. Цей чел. Хоча, може, ти світовий рекорд по першому рівні поставив, тому що всі, напевно, його швидше проходять.
А може, хтось вже п'ять років.
Так!
Що? Ти сто...
Я пройшов свій чекпоінт! Це реально був вообще very hard.
Ти сто етапів пройшов?
Ні, вісімдесят шість я пройшов тоді.
Блін, я тебе не доганяю.
Це просто був він такий важкий був цей етап всередині цього чела. Тепер я вийшов через його рот і йду срати.
Та почекай на мене.
Мене тут і так не мене тут і так не просто вообще, ну тут не можна спішити, я почав спішити і людей не смішив.
А я постійно спішу і не спішу.
А там в деяких тут місцях не можна спішити, иначе. Ну тут навіть якщо ти. О, за мною штуки пропадають. Вони досить повільно пропадають, але все одно там поспішив. Ну людей я не насмішив цього разу.
А одного хоча б разу насмішив.
Ну, підписники, якщо ваш вже розсмішив хоча б один раз, то поставте лайк.
А ну почекай, а то мені тут взагалі не просто пройти.
Я, я вже, мені вже скоро маю, маю дати ачівку за сто, за сто тих етапів.
Сто?
Так.
А мені тільки за сімдесят п'ять.
Ти взагалі швидко рухаєшся, щоб ти знав.
Я тільки шістдесят п'ять етапів пройшов.
Ну чому я? Чому це таке важке питання?
Я тільки шістдесят.
Давай, коли ти до мене, давай ти коли до мене дойдеш, то ми будемо на одного одного чекати. Тому що я дуже повільно паркурю, я ж говорю, тут дуже важке питання.
Не дуже хочу, бо ти ж на мене не, при... не чекаєш, і я на тебе не буду.
Ну і так вже, коли ти до мене дойдеш, то вже відос закінчити вже десь тоді. Тому що вже і так відос досить. Ну, який ж я тупий! О, я якусь штуку можу за двадцять п'ять тих. А, я можу скіпнути, я скіпаю. Я скіпаю одну цю. Тому що це дуже важка була, я не хотів її проходити. Тому що це прям дуже важка було. Тому я, я її скіпнув за робакси.
А, але блін.
Е, На цей, на цей відеоролик я вже потратив робакси, тому.
Не підписуйтесь.
Ну, бо підписуйтесь, щоб я почав заробляти гроші з е, Ютуба. У мене дев'яносто сьоме вже іспитання, я впав.
дев'яносто сім аж.
Так.
У мене тільки сімдесят два. Ой, сімдесят три тільки. Я дуже повільно рухаюсь.
Наоборот, швидше, чим я рухався. Тобі вже дав очі?
А де? А, тут не, не прогружається, а не видимо.
Та, а, то вроді би, а, то ну, а може, кстати, в тебе теж вона не пригожилась. Там просто Денис дійшов до цього іспитання. Там, я не знаю, якимось рандомом там прийшов. А ти пройшов вже? Це ж...
Ні, я не розумію.
Да я теж там не розумів, але якимось чудом пройшов. Не, не, не спішив я там людей п'ятнадцять тисяч раз. О, я дійшов до сотого, мені мають дати очівку, так мені.
Та почекай, а то я не можу.
Ти, це- ну ти там не догадаєшся швидко. Я ж теж там швидко, в принципі, не догадався. сто перше говно.
Не швидко, а дуже швидко. Блін!
сто, сто друге говно. Ти що там в кінці прямо на останньому квіті здох? Я вже так.
Так.
Я так.
Але не почекай.
Я так з першої спроби чомусь зробив, здох на останньому квіті там. Ну, ви, ба- ну ви самі побачите, підписники, на записі.
Та будь ласка, почекай.
Завтра.
Та Саш, почекай мене.
Е, ну, ти зараз вийдеш з відоса, щоб ми- мої підписники не бачили рови через ігри. Так, Дениско деколи рьо- е, реве через ігри.
Та будь ласочка. Почекай мене.
Наші підписники, вже скоро буде кінець відоса. Надіюсь, мене Дениско довеже, дожене до цього, як і... До чого, як ти? Я прямо ж на останньому квіті здох.
Блін, але ну почекай.
Ти що, ти що не можеш на невидиме пройти?
Не можу.
Ну, я ж знаю, що ти його не можеш пройти. Ну, я, звісно, менше на ньому сидів. Ти на ньому найбільше за всі часи сидиш?
Та. Але ну, будь ласка, почекай.
В тебе удача погана сьогодні.
Та почекай.
Та що ти, Денис, ти портиш просто моїм всім підписникам настрій зараз портиш вже. Із-за цього відосу. Або вони просто із-за те, із-за твоє почекання будуть дивитися мій відос.
Тоді постав на паузу.
Е, підписники. Ну що я роблю, ну? Підписники, кстати, вже кінець відоса буде зараз. І Денис ніяк не пройшов це невидиме.
А типу тобі було легко пройти.
Я це за п'ять. Я його за, я його за три спроби просто пройшов.
То може тобі щастить сьогодні. Я не хочу в карти з невидимим грати.
Там тільки одна така штука є.
Я не люблю карту з невидимим.
І підписники, я далі проходжу. Надіюсь, Денис мене зараз не, не дістане. Ти, так все просто.
Карту там, де треба переходити по невидимому, можеш мене навіть не кликати.
Добре, виходь. Просто тобі відосом теж тоді не допоможе. Ще одна невидима штука.
Стоп, мені допомагає чувак.
Я дійшов до ще одної невидимої штуки. Я майже пройшов невидиму штуку з першої спроби!
Тут дві невидимі штуки.
А я, а я майже пройшов невидиму штуку з першої спроби, ти знаєш як?
Блін!
А ти знаєш як?
Як?
Я просто зажав. Я знову майже пройшов, я знову на останньому кріті невидимої штуки здох. А я знаю, як тебе зробити. Знову зробити так само, щоб я здох на останньому кріті, но... Чуть-чуть по... Я поняв, як цю невидиму штуку навіть пройти вже. Я вже поняв, щоб не здохнути на останньому кріті, як це зробити. Все, я пройшов невидиму штуку. Щось мені вони так просто вдаються, я поняв, як їх проходити просто і все. Кіті в тебе. Кіті в нас вроді був одинакові невидимі штуки зараз були. Тільки що. Ну я і пішов за п'ять спроб цю невидиму штуку. Якщо б ти до неї дійшов, ти десь там сто спроб потратив би. Я вже на сто шістнадцятому.
Але почекай.
Та йой. Та йой. Та йой. Та йой. Задовбий. Кстати, ти, якщо пройдеш це іспитання, то тебе буде сімдесят п'ять. І тобі дадуть ачівку. Тобі пройти його.
Ну, якщо можеш, а то подивись, де я.
А, а ти нікуди не ходив весь цей час? Я просто знаю, що це як пройти.
Вперед, просто спамити.
Тільки там не так. Коротше, підписники, я покажу Денисові, як це зробити зараз. Значить, підписники, йдемо далі. Ні, телепорт мені не треба ніякий.
А ти вже на скількох етапах?
На сто, на сто двадцятому.
Блін, я повільно рухаюсь.
І за цієї штуки ти повільно почав рухатись. Ну, я пройшов Денисові цю штуку сам, тому що він її не зміг просто, просто не зміг.
Бо може невидиме складне.
Що невидимо просте. То просто поняти ритм і тоді дуже просто пройдеться. А ти ритм там не поняв. А я поняв за одну секунду. Бачиш, за одну спробу я там поняв ритм. Тому що я його запам'ятав вже був до цього. Я просто ритм ще досі не забув звідти.
А?
сто двадцять четверте, якісь тут кільця. Значить, я точно знатно почав краще паркурити після цього, після цього відоса. Вау, мені дало ачівку нову. сто двадцять.
Невидиме ти вже і раніше краще.
Ні, я раніше невидиме дуже погано паркурив. Я такого раніше ні разу навіть не проходив невидиме. Зараз просто поняв.
Невидиме я.
Я поняв, я просто зараз поняв, як можна ще ловити там ритми на цьому невидимому. Просто тут ритм можна зловити.
А?
Значить, підписники, з вами був Саша, всім па.